Відкриття нових пунктів пропуску, формування команди, призначення заступників та питання мобілізації. Начальник Чернівецької обласної військової адміністрації Руслан Запаранюк провів свою першу пресконференцію. На ній він відповів на питання журналістів, поділився планами і задачами, які поставив перед собою та перед командою. Подробиці далі.
Спілкування із журналістами голова Чернівецької обласної військової адміністрації розпочав з публічного представлення своїх заступників, частина яких, як відомо, працювала в Ощадбанку разом з Русланом Запаранюком.
Що стосується моїх заступників, команди зі сторони Ощадного банку, люди системи, люди фахові, професійні, люди, які показали себе як найкраще на рівні Чернівецької області, пройшовши зі мною шлях 8 років роботи спільної і в своїй роботі показали себе віддані, професійні, цілеспрямовані люди, які вміють робити реформи, які знають, як це робити ці реформи, люди, які бережуть людський ресурс, ефективно використовують фінансовий ресурс при цьому і дають належний результат. Це люди системи.
Наразі їх троє. Перша заступниця Альона Атаманюк куруватиме фінансово-економічний блок, зокрема агропромисловий розвиток і напрям охорони здоров'я. Олександр Янков займатиметься житлово-комунальною сферою, капітальним будівництвом та інфраструктурою. А питання оборони та цивільного заходу, які наразі є надважливими, довірили генерал-майору Андрію Кучерявому.
Маю три вищих освіти. Значить, ну, всі вони пов'язані з питаннями оборони і безпеки. Крайня освіта – Національний університет оборони Сполучених Штатів у 2012 році. Значить, крім цього, достатня кількість різних курсів підвищення кваліфікації. Проходження служби, крайня посада з 2015 року по 2019 рік, практично більше, ніж 4 роки, начальник штабу, перший заступник командувача сил спеціальних операцій.
В 2019 році Андрій Кучерявий звільнився зі служби і тепер має на меті використовувати свій досвід вже в стінах Чернівецької обласної військової адміністрації.
Не тому, що я хотів, а так склалася ситуація, що мені потрібно було звільнитися. Значить, з початком війни, ну, я не був в Києві на перший день війни, але коли я появився в Києві, де я приписаний до військового комісаріату, до Голосіївського, перший день я прийшов у військкомат, як то повинно бути, уточнив свої облікові дані, Задав питання військовому комісару, коли мене призовуть, то що він сказав, що поки що без вказівки головнокомандувача я це зробити не можу. Тому на сьогоднішній день я сиджу і очікую, коли це буде.
Андрій Кучерявий також прокоментував ситуацію з мобілізацією в області та запевнив, що він планує особисто контролювати це питання та слідкувати за тим, щоб підрозділи з Буковини, які зараз на передовій, були забезпечені всім необхідним.
Цифри я не буду озвучувати, кількісні показники, але в цілому, що по вилученню і залученню техніки, що мобілізації особового складу, значить, плани в нас виконані практично на, ну, не буду говорити 100%, на 96, на 97%. Тобто область плани виконує. Добавити хочу до цього, що, ну, щоб не було у нас думок, що ми більше виконуємо, чим решта областей, чи Західної України, чи Центральної України, тому що Генеральний штаб приблизно визначає і спускає однакові плани в залежності від кількості населення для всіх областей. Проблеми є. В першу чергу на сьогоднішній день проблема – це з зимовою формою одягу. Але я впевнений, що ми їм її вирішимо за рахунок коштів, які в нас є на регіональній програмі забезпечення заходів територіальної оборони і за рахунок коштів, які є в місцевих громадах.
Ще одне гостре питання, яким наразі займається нова команда адміністрації, це добудова додаткових пунктів пропуску з Румунією, які мають розвантажити КПП «Порубне» та вирішити питання з чергами на кордоні.
При переговорах з румунською стороною десь на протязі місяця назад було додано фітосанітарні працівники, пришвидшилося проходження, дійсно пришвидшилося проходження. Деякий період ми десь тиждень-два бачили, що черга не збільшилася, вона стала сталою, але ми отримали додаткове навантаження, це новий урожай, який з серпня місяця почав переміщатися до європейського кордону. Цей урожай дав досить суттєве навантаження, і автомобільні черги почали збільшуватись станом на сьогодні. Якщо брати ранішні там дані, це порядка більше тисячі автомобілів, які стоять в черзі. Пропускна здатність нашого митного пропуску Порубне складає близько 500 автомобілів за добу, це за дві зміни.
Руслан Запаранюк зазначив, що КПП «Красноїльськ» готова вже на 90% і в тестовому режимі його планують запустити вже на початку жовтня.
Станом на сьогодні, якщо звітувати по митному переходу Красноїльськ, Самою великою є конструктивною задачею для нас це відбудова самого під'їзного шляху, який складає протяжністю 7,7 кілометрів. Це від самого населеного пункту Красноїльськ до митного переходу Красноїльськ. На сьогодні, станом на сьогодні, змонтовано бетонного укриття, дорога розміром 4 метра, близько до 3 кілометрів, 2900 з копійками метрів. По проектній потужності завершення цієї роботи по монтуванню дорожнього покриття повинно завершитись близько 22 вересня.
Завершення будівництва дороги до КПП та облаштування самого пропускного пункту залежить від погодних умов. Між тим, фінансуванням наразі повністю забезпечені, і люди працюють на об'єктах вдень і вночі. На завершальному етапі також знаходиться і будівництво КПП «Дяківці».
Під'їзні шляхи абсолютно готові. Тобто транспорт може під'їжджати до самого митного перетину кордону. Завершується облаштування самого митного кордону, самого пункту пропуску. Там відсутні системи обліку, підведено інтернет, підведено живлення повністю. Але залишаються все ж таки роботи по внутрішньому упорядкуванню, облаштуванню. Це десь готовність порядка 78%. По часу це повинно зайняти десь теж до перших чисел жовтня. Підрядник бере на себе зобов'язання максимально швидко завершити ці роботи. А опять же, ми зупиняємося на тому, що технологічні системи обліку – це вирішення за митною службою.
Руслан Запаранюк також додає, наразі ведуться активні перемовини з волонтерами з країн Європи щодо відновлення надходження гуманітарної допомоги.
Ви знаєте, що показала попередня робота нашого гуманітарного штабу під прапором Олімпії. Досить серйозно підірвав репутацію для всіх міжнародних місій, які в попередній період активно працювали з нами. Ми стараємося відновити цю репутацію, ми стараємось провести з ними переговори і все ж таки надати їм можливість і віру в нас, що ми готові працювати з ними активно, і такої ганебного прикладу, який був попередній період, не буде більше. Розумієте, таким варіантом ми показали, що для когось є війна, а в когось є можливості.
На завершення Руслан Запаранюк запевнив, разом з командою буде робити все задля того, аби Буковина й надалі залишалася безпечним регіоном не лише для мешканців краю, а й для тих людей, які знайшли тут прихисток.
Одне з пріоритетів, які зараз стоять не тільки переді мною, а взагалі перед нашою областю, це Перше – це безпека нашої області. Одне з самих головних питань. Я хочу, щоб воно залишалося все ж таки безпечним і тим тихим місцем, куди можуть переїхати релокований бізнес, де ми маємо їм створити максимально зручні й комфортні умови для того, щоб він тут залишився, тут сплачував податки, знайшов тут робочих людей, створив робочі місця для них, щоб вони, можливо, ті переселенці, це друга складова, вимушене переселення які би приїхали сюди, і ми їм так само змогли належним чином створити такі умови, щоб вони почули тут, відчули себе, можливо, як на другій батьківщині.
Олена Крячко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.